Рік був нелегкий, вам прийшлося навчатися всяк. І очно, і заочно, і в сховищах, де завгодно. Але це завдячуючи тим, хто там, хто там на передовій, хто там на нулю, хто там на сході захищає наші кордони, захищає нашу землю, захищає нашу країну. Їм шана, їм повага в першу чергу. Ми тут, ми тут не зовсім відчуваємо, на жаль, що в Пулинах також війна, але вона є. І ми повинні допомагати. І вам, як нікому, потрібно зрозуміти, що Україна понад усе. Не вмерла Україна, це точно. Не вмре ніколи. Вона буде жити, вона буде самостійна, вона буде розвиватися. І ми, і ви в першу чергу повинні цьому сприяти і робити максимально для цього. Щасливої вам дороги у майбутнє самостійне життя. Слава Україні!